Привіт, друзі! Ви на каналі Торохтушка і з вами я, Оля. Тут ми начитуємо найрізноманітнішу літературу українською мовою. Сьогодні я хочу начитати разом з вами ще одне щемке оповідання Наталки Доляк «Христина вина». Хоч оповідання і невелике, а проте воно ніжне та глибоке. Це історія, яка торкнулася мого серденька, і я гадаю, що й вашого також вона не залишить байдужим. А якщо ви не чули попередні оповідання Наталки, наразі на екрані і в описі під цим відео ви зможете знайти на них посилання. Переходьте та обов'язково слухайте. Хочу нагадати вам, аби ви не забували підписуватися на мій канал, аби завжди мати змогу першими отримувати сповіщення про вихід нової історії. Тисніть вподобайку, якщо вам відгукується, і обов'язково залишайте коментар. Мені надзвичайно приємно читати ваші враження, і цим ви робите мене трішки щасливішою. Що ж, починаємо читати. У 1990-му Христя вже була біженкою, вагітна, тікала з Союзу разом з чоловіком. Так їй, 20-літній, остогид увесь той радянський устрій, усі ті дефіцити і політінформації, заборони і забобони, з'їзди політбюро по телевізору замість Тома й Джері. Захотілося жити по-людськи. Причому одразу, без боротьби, без потрясінь і крові. Нехай сидять на граніті, дурники, що думають в такий спосіб перемогти систему. Ми підемо іншою дорогою. Кожен обирає свій шлях, переконував Христю її чоловік. Поверталася Христина через 5 років уже в незалежну Україну, без чоловіка та з донькою. Не могла натішитися, що нарешті житиме в державі, яка впевнено крокує у бік європейських цінностей. Повернувшись, відчула: без рідної землі вона напівфабрикат, вирване з корінням дерево, піднята черевом догори у перегрітій ставковій воді рибина. Тепер Христя біженка в квадраті, і її доросла донька також біженка, її неповнолітній син – біженець, і навіть мама, дитина війни – біженка. І усе через те, що тоді, 30 років тому, я і подібні мені, юні та зухвалі, не хотіли виборювати свою справжню незалежність, рубаючи навідмаш совітську кострубату лапу. Думали, минеться, розчиниться, зникне. В глибоких роздумах доходить висновку Христя і закручує спіраль власної вини усе тугіше і тугіше.
8 років Україна потерпала від війни, а вони жили собі, нічого і не відбувалось наче. Ходили в кіно, до театрів, на концерти, в ресторани. В ряди-годи бачили по телевізору повідомлення про загиблих на Сході. Швидко, аби не ранити себе, не ятрити біль, що вже загоївся після Майдану, перемикали канал на щось більш життєрадісне. 23 лютого. Перед сном щось примушує Христю скласти до свого наплічника документи й гроші. Туди ж пляшку води, які-неякі ліки, ліхтарик, двійко трусів, додаткові шкарпетки, светр. 5 ранку. Христя струшує з себе залишки сну, коли сповіщення про нові повідомлення дзенькають одне за іншим в її телефоні. Від доньки. «Мамо, не переживай, зі мною все ок». Від коханого. «Вставай, мала, почалось». Від куми. «Боже, що ж це робиться?» Від братової. «Який жах!» Від колеги по роботі. «Суки!» Від вчительки сина. «Сьогодні уроків не буде». Від колишнього. «Іду до військкомату». Христя скролить новини, лежачи в ліжку. Серце б'ється в різних точках організму. Стукнуло в горлі і, відбившись, як тенісний м'яч, полетіло у шлунок, калатнуло там. Дало про себе знати в скроні. Христя продовжує лежати, бо думає, що в такий спосіб легше зберігати спокій. Вона боїться розбудити сина і маму, які все ще сплять у своїх кімнатах. Не знає, як повідомити їм це страшне. Дзвонить донька, яка працює в Одесі. Христя намагається говорити із нею тихо, просить, аби вона негайно їхала додому, у Вінниці. В спальню матері забігає переляканий син. Він не розуміє, як реагувати на те, що почув з уривків телефонної розмови. Відтак кидається на ліжко і заповзає до Христі, як курчатко під крило квочки. Вона гладить його по спині і шепоче. «Усе буде добре, усе буде добре». Хоча не відає, чи дійсно буде. Пів довгих дня Христя переміщується по хаті в якомусь броунівському безладному русі, не може сконцентруватись на чомусь одному. 80-літня Христина мама стогне натхненніше, ніж зазвичай. Христі цей стогін нагадує про власне безсилля, бо чим вона може зарадити маминим хворобам? Хіба подати ліки? «Випий оцю». Благально дивиться на бабцю і вже знає, що та їй відповість, бо ж іпохондрія старої нікуди не поділася з початком війни.
Що ти мені тичеш ці таблетки? Як мені приписано вже померти, то нехай я помру. На обличчі старенької вселенська мука і ніби образа на доньку. Христя ковтає кавалок, який душить у ямці на шиї, і посміхається, аби хоч якось підбадьорити маму. Телевізор у кімнаті бабці працює на повну гучність, інформуючи про те, що робиться з Україною. Ворог наніс повітряні удари по Броварах, 6 загиблих, 12 поранених. Росіяни обстріляли житлові будинки на Харківщині. Аеропорт в Гостомелі захопили російські окупанти. В напрямку Києва летять 18 російських Іл-76. Ворог захопив ЧАЕС. Від цих повідомлень Христі зводить спазмом шлунок. Треба щось поїсти і погодувати своїх. Вирішує, але не може примусити себе зайти на кухню, куди не долинають звуки з телевізора. По обіді квартиру зненацька струшує ударною хвилею, від чого у Христі, яка стояла біля напіввідчиненого для провітрювання вікна і дивилася, як на дворі у звичному режимі ходять люди, підкошуються ноги. Вона часто читала у книжках, що у когось там підкосились зі страху ноги, але не знала, що це не метафора, а реальність. Не знала, яке це огидне відчуття, коли підкошуються у колінах ноги. «Не бійтесь!» – кричить вона своїм і, пригнувшись, просувається в кімнату сина. Він, зірвавшись за столу, дивиться на Христю круглими очима і дрібно труситься. Бабця на хвилю припиняє стогнати, прислухається. Певно, склади в Калинівці, розмірковує Христя вголос. Далеко, вікна цілі. А що нам робити, якщо сюди попаде? Питає син, і жінка не знає, що йому відповісти. Телевізор з бабциної кімнати продовжує розповідати про перебіг війни. В Сумах повідомляють про російські танки в центрі міста. Острів Зміїний атакували з російських кораблів. Херсонщина. Захоплено Олешки і переправу. Каховську ГЕС захопили окупанти. Стоять танки. Росія обстріляла Маріуполь. Пошкоджено будинки. Удари по Одещині. Потрапляння у військову частину. Христя вивчає географію країни по цим повідомленням і з острахом чекає ночі. Лягли спати одягнені. Сон не йшов. Прислухалися до тиші на дворі. Син, який ще недавно вдавав із себе такого самостійного, тулиться до матері, як немовля, і реагує на кожен звук. Щось грюкнуло у сусідів зверху. Зірвався з ліжка, благає йти до бомбосховища. А де воно? Те сховище?
Про це Христя дізналася о 3-й ночі, коли почула нерозбірливе бубоніння гучномовця з надвору. Вмить підхопила із сином складені рюкзаки, розбудили бабцю по сходах донизу. Ліфтом не можна користуватися. Бабця ледь ноги волоче, крекче і зойкає, не вгаваючи сварити Христю, що та щось собі дурне придумала, бо ніхто із сусідів не спускається на двір. Я не чула ніякої тривоги, каже уїдливо. Щоб знайти бодай один відчинений підвал, де можна було б пересидіти, Христі знадобилося оббігати 3 двори, сусідні із її будинком. Нарешті знайшовся прихисток. В підвалі людно, галасливо, тхне котячою сечею, в ніс забивається пилюка, піднята безліччю ніг. Бабця в напівпритомному стані. Христя всаджує її на ящик. Треба потерпіти. Не так сповіщає, як просить, відчуваючи свою провину, що не довідалася напередодні, де знаходиться укриття чи сховище, чи підвал, і не змогла відразу відвести своїх туди, аби вони не мліли від страху серед темних нічних вулиць, чуючи над собою нестерпне завивання сирени. Наступного дня приїхала дочка. Тепер всі разом ще трохи заспокоює. А от ворог продовжує підкидати дровиняк у вогнище. 8 тривог вдень, 5 вночі. Люди в сховищі обмінюються новинами. Підірвалася якась цистерна на олієжиркомбінаті. Ракета? Диверсія. Боже. Багато людей загинуло. Здається, одна. Летіли ракети в бік аеропорту. Збили. Молодці. Кажуть, горять склади під Вінницею. Наші збили ворожий гелікоптер, радісно вичитує син, і Христя з донькою плескають в долоні. З цього приводу, повернувшись на годину до хати, випивають на двох пляшку пива, яка стояла в холодильнику ще від Різдва. Бабця свариться. Зіп'єшся до Христі. Ще й дитину споїш. Завжди вона незадоволена донькою. Син бовкнув щось жартівливе на тему алкоголізму. Усі сміялись, навіть бабця. Христя сміялася і відчувала, як цей сміх коле в сонячному сплетінні. Як я можу сміятися, якщо люди гинуть? Але сміх брав своє. Тіло здригалось у веселих конвульсіях, ніби утверджуючи тезу, що життя переможе смерть. Третій день війни. У бабці гіпертонічний криз від нервування, і вона відмовляється реагувати на сигнали повітряної тривоги. Христя наполягає: треба спускатися і підніматися, спускатися і підніматися, спускатися і підніматися.
Треба їхати. Врешті вирішує, коли відчуває, як терпнуть у неї кінцівки від напруження та безсилля. А може від того, що за цих 3 доби Христя спала від сили півгодини. Їй страшенно хочеться виспатись, проспати одним махом хоча б 7 годин, хоча б 5, хоча б 2. На вокзалі юрмище. А я, дурна, півночі чатувала в інтернеті на квитки. Сварить себе Христя. Як виявилося, квитки не потрібні. В західний бік їдуть евакуаційні потяги, безкоштовні, набиті під зав'язку людом. Родина втискується лише у четвертий. Пропустивши попередні і втративши на очікування 6 годин, їхали стоячи, хіба бабцю примостили на синів рюкзак. Пасажири в основному мовчали, не сила було щось обговорювати, німували і прислухалися до неба. Чи не прилетить по евакуаційному якась крилата чи балістична? Адже повідомляли, що таке вже сталося у Запоріжжі. Вівторок. Залізничний вокзал у Львові. 7 ранку, 11 градусів морозу. Христя зі своїми стоїть у довжелезній черзі в підземному переході. Обіцяють невдовзі подати потяг. Подають його о 2:00 дня. Усі втомлені, але задоволені. А вже ж, тепер лишень проїхатись 2 години і ось вона, Польща. Перон станції Пшемишль. За вікном темрява, на годиннику 22:20. Пропускний пункт. Зала вокзалу, безліч народу, що сидить та лежить на карематах, які роздають волонтери. Хтось спить, хтось гуглить, хтось їсть, хтось стиха перемовляється. Час від часу оголошують автобуси, які відправляються в інші міста. Христя вирішує дати трохи перепочити найстаршій з родини. Та і вам не завадило б поспати, каже дітям. Відчуває відповідальність за те, що вони в дорозі вже так довго. Картає себе, що піддає рідних таким випробуванням. Хоче спокутати свою вину. Мостить на підлозі кілька карематів, що їх гречно дали волонтери, вкладає рідних, бабця, дочка, син, рядочком, притиснувшись животами до спин і підібгавши ноги. «А ти?» – питає донька, підвівши голову. «Я не хочу», – каже Христя. Вона дійсно вже не хоче спати. Просто сидить і спостерігає за іншими, за цим нескінченним морем українців, що тікають від війни.
Жінка та немовля з Охтирки, заплакані очі, модно вдягнені юнки з Ірпеня з собачкою і котом, літня жінка на візку з кліткою. Ми з Марусею з Маріуполя, каже згорблений дідусь. В клітці канарка, Маруся. А ви звідки? Несподівано питає в Христі. Христя соромиться називати місто, яке не страждає, як Маріуполь, Охтирка чи Ірпінь. Здається їй, що не по праву займає чиєсь місце. Натомість прислухається до розмов. У Варшаві забагато людей вже. В Німеччині добре. Я до Італії, там тепло. Тримайте. Христя не відразу розуміє, що звертаються до неї. Поїжте. Волонтерка подає пластиковий судок. Христя зовсім не хоче плакати. Вона хоче посміхнутися навзаєм цій дівчині. Але сльози самі течуть по щоках. Кладе їжу біля себе. Прокинуться мої, поїдять. Так вирішує. Волонтерка розуміє хід думок Христі і за хвилю приносить ще 3 порції. Христя жує курячу ніжку, вмикає телефон, вносить в пошукові слова «Карта Польщі» і дивиться на ту карту, вичитуючи назви міст і містечок, а також шляхи, якими можна дістатися до них з прикордонного Пшемишля. Четвер. Рівно тиждень від початку війни. Втомлене, але задоволене посімейство виходить з вагону Інтерсіті на вокзалі міста Бидгощ. Їх зустрічають приємні, усміхнені люди, везуть до помешкання, яке знайшли, давши оголошення у Фейсбуці. Це вже Христина дочка постаралася через друзів друзів. Біля чотириповерхового будинку українську родину зустрічає хазяйка квартири. Христя подумки розмірковує, на скільки місяців оренди їй вистачить припасених грошей, а ще скільки може коштувати двокімнатна квартира у цьому районі. Третій поверх. Їм допомагають нести багаж. Оце все? Дивується нова знайома. З багажу лише ті тривожні валізки, з якими вони спускалися до підвалу. Христя внюхує запах підвалу, який іде від її куртки і від курти бабці, і від курток дітей. Він дістався сюди із ними, пробрався непроханим через кордон і тепер хвилею здіймає неприємні спогади. «Скільки ми вам винні?» Несміливо питає Христя у хазяйки квартири, коли та проводить екскурсію кімнатами і щораз вибачається, що помешкання без євроремонту і зі старими меблями. Це ж скільки вони з нас здеруть! Гаряче шепоче на вухо Христі її мама. Христі соромно за оце слово «здеруть». Вона зиркає на поляків, чи, бува, не зрозуміли, що каже їй мама. Дякуємо. Христя з дітьми не знає, як висловити свою вдячність. Усі слова видаються кострубатими.
Не потрібно дякувати, просить хазяйка квартири. Це зайве. Скільки ми вам винні? Знову питає Христя, але її ніби не чують. Так, оце все ваше. Не соромтесь. З цими словами хазяйка відкриває холодильник, повний продуктів. Христя розгублена, слова вдячності застрягли у горлі, сковують судомою рот. Полячка просто обіймає всіх по черзі, і ці обійми багато про що говорять. В них і тепло, і турбота, і біль, і розуміння. Скільки ми вам винні? Утретє питає Христя, взявши полячку за руку і спрямувавши свій погляд просто їй у вічі. Нічого, оголошує трохи ніяковіючи. Ні-ні, так не можна, лякається Христя. У нас є гроші, правда, долари. Я відкладала із зарплати, аби мати на чорний день. От він і настав. Може, вони думають, що ми тікали з-під бомбардувань, чи що у нас розтрощило квартиру, чи що ми були в окупації. Ми не перенесли цих жахів. Ми недостойні жити безкоштовно. Є багато тих, хто достойніший, тих, хто... У Христиному серці клубочиться почуття вини, якому вона не ладна дати ради. Можна і треба, відповідає полячка. Це не так для вас, як для нас. В мене є гроші, ще раз наголошує Христя, думаючи, що її не зрозуміли. І ми ж з Вінниці. Там не було, там тільки сирени, судомно пояснює, використовуючи погану англійську, ще гіршу польську і рідну. Ви з України, і цього достатньо. Вночі Христя зривається з ліжка, почувши за вікном сирену. Уявляє, що кровожерливі росіяни напали на Польщу, хапається за рюкзак, взувається, зазирає в кімнату до дітей. Ма, це швидка, крізь сон пояснює донька. Будинок неподалік лікарні. Відтак сирени швидких допомог справа звична. За тиждень Христине серце знову стрибнуло в шлунок з переляку. О 10-й вечора здалеку почулись безперервні звуки церковних дзвонів, ніби набат. Христя швидко переглядала новинні заголовки на своєму телефоні. Ану, як почалась ядерна війна. Проте найстрашнішого не сталося. Просто за місяць Великдень, і у такий спосіб сповіщають про цю радість.
Бидгощ схожий на рідну Вінницю. Там Буг, тут Брда, тут і там старі водонапірні вежі, чисельність населення та розмір території ідентичні. Під Вінницею населені пункти Сальник і Ведмеже Вушко перегукуються з Сольцем і Лисячим хвостом під Бидгощем. Христя не сидить, склавши руки, і чекає на допомогу від держави. Вона працює разом з донькою. На початку 2000-х Христя рік була гастарбайтеркою у Німеччині. І ось історія повторюється, як і з її біженством. У неї є давня мрія – автомобіль. Кілька років тому отримала права, але так і не назбирала достатньо на машину. За 3 місяці перебування у Польщі підраховує зароблене і розуміє, що ось вона, мрія, вже майже в руках. Ні, каже собі і додає подумки. Нам квартиру безкоштовно, а я машини купуватиму, як мародерка якась. Христя зневажає себе навіть за думки про придбання машини, відганяє їх подалі. Здійснення усіх мрій Христя відкладає на після перемоги. Христина мама оклигала. Шпацірує прибудинкову територію, на мигах спілкується з сусідами по будинку, які увесь час хочуть щось подарувати старенькій – чайний сервіз, скатертинку, ковіньку, щоб легше ходилося, шезлонг, аби зручно сиділося на балконі, спиці й нитки, аби відволікатися від поганих думок плетучи, шоколадні цукерки, аби смачно чаювалося, туфлі, бо ж бабця приїхала в чоботах, згодом босоніжки, бо вже тепло. Нащо ти мене сюди заволокла? З викликом питає бабця, і в Христі від того питання кам'яніє нутро. Я ж не жебрачка якась, мені соромно все це брати. Я хочу померти вдома, а не на чужині. І починає ятрити і собі, і Христі душу, згадуючи, як від раку 3 роки тому помирав її чоловік, Христин батько. Ти не помреш, мамо, заспокоює Христя, а сама розмірковує, що буде, якщо вона дійсно тут помре. Як вона ставиться до кремації? Як я повезу її додому? В труні? Що для цього треба? Документи? Які? А скільки це може коштувати? І чи впустять мене потім назад до Польщі? Христя сварить себе за ці думки. Її мама не злазить з доньки, щодалі частіше влаштовуючи показові умирання, від яких Христя відходить по кілька днів, тамуючи в тілі огидне тремоло, яке час від часу перекидається на щелепу.
Христі приписують заспокійливі пігулки, лише ними рятується від маминих нарікань, а в котрусь з безсонних ночей, коли її мама стогне і плаче, нарікаючи на свою нещасну долю, Христя з острахом впускає в себе думку про те, що було б значно легше, аби її мама таки померла. Холодний травень. Христя йде по вулиці, думає про коханого, який боронить країну під Ізюмом. Вона любить її, він її – ні. Вже кілька років торочить, що вони лише друзі, і навіть війна не змінює цього ставлення. Проте Христя потай молиться, аби він дожив до перемоги, цілий та неушкоджений. Дивиться на вкрите хмарами небо, його перерізує рухома стріла будівельного крану, яка ніби вказує Христі на круглий блискучий купол місцевої базиліки. Христя стоїть в костелі, віряни хором проголошують «Моя вина! Моя вина!» фінальну частину молитви. Христя боляче б'є себе кулаком у груди, повторюючи ці слова. Не може спинитися навіть тоді, коли люди в храмі заспівують церковний гімн. Вона боїться того дня, коли синові виповниться 18. Над усе хоче, аби ті її знайомі, що зараз воюють, і її коханий, і її колишній, і її колега по роботі, і чоловік її куми, якнайшвидше впоралися. І тут таки винить себе за малодушність. Матері втрачають синів щоденно, а вона не здатна навіть уявити, що її син. Вона мріє повернутися додому, упевнена, що повернеться. Можливо, сама, бо мама не доживе, дочка знайде своє кохання в Польщі, а син вступить до тутешнього вишу. Христя тут не лишиться, не плекатиме більше свою вину, не їстиме себе поїдом, що недостатньо зробила для своєї країни. Поїде. Скоро. Дуже скоро. Друзі, оповідання закінчено. У мене воно викликало згадки про перші дні, тижні та місяці війни. Мені буде дуже цікаво прочитати ваш коментар, про що ви думали під час його прослуховування. А я дуже вдячна всім, хто підписаний на мене та хто прожив цю оповідку разом зі мною. Дякую вам. Бережіть себе.